Одна моя приятелька, побачивши, як я перетираю ожину, похвалилася, що в неї є для цього стрейнер. Я подумала, вирішила, чому б не спробувати. Тим паче зараз в мене якраз сезон томатів. Замовила, і замовлення прийшло досить швидко. Забрала, розпаковую, збираю і гойда все це тестити. Нарубала томатів, наблендерила, проварила, дала вистигнути і крутити. Соку вийшло так багато, що довелося діставати раритетну ще бабусеву каструлю. За 20 хвилин не лише перетерла майже 7 літрів томатного пюре, а й встигла все перемити. До речі, сито стрейнера миється в рази простіше, ніж звичайне. Воно не забивається і просто легко промивається водою. Сік чистий, його можна просто закатати, як я це зробила з цим, або наробити томатних соусів, а жмих майже сухий. Як на мене, стрейнер з тестом справився на ура. І думаю, що з ягідним пюре він теж справиться, хоча, ну, подивимося.